Вулиця Михайлівська стала схожою на базар, кажуть житомиряни. Тут щодня можна побачити не лише перехожих, а й десятки продавців. На прилавках різне – від дитячих іграшок та кульок до солодощів та сувенірів. Торгівля виглядає стихійною та, ймовірно, незаконною. Житомиряни обурені, кажуть, це псує імідж вуличної атмосфери на Михайлівській.
Я проти.
Чому проти?
Чому проти? Тому що це місце відпочинку, а не торгівельна вулиця. У нас є дуже багато торгівельних вулиць, у нас є дуже багато торгівельних центрів, де можна продавати це. А це місце відпочинку, де люди насолоджуються, відпочивають.
Мені не заважає, моїй дитині, наприклад, веселіше дивитись на ці продажі.
Я вважаю, що просто це трошки портить загальну картину. В принципі, все. Ну, тому що це пішохідна вулиця, люди виходять погуляти, а не купувати.
Не заважають, я там у тітки кукушку купляв класно за 50 гривень.
Я стараюся якось проходити повз цього.
Мені заважають, наприклад.
А чим саме заважають?
Ну, якби хотілося пройтися, прогулятися, а не по ринку пройтися і купувати там квіточки, якісь іграшки. Для чого вони нам тут, я не розумію, якщо чесно.
Ну, якщо вони там не тикають ці кульки нам в очі, <laughs> в обличчя, то, в принципі, нормально.
Мені не заважає. Нормально.
Ні, не заважає. Ні, також не заважає.
Було би класно, щоб була чиста вулиця, насправді.
Ні, не заважає. Абсолютно.
А як ви до цього ставитесь?
Нормально. Люди заробляють собі на життя.
Аби дізнатись, чи є у продавців дозвіл на торгівлю посеред Михайлівської, ми звернулись до представників Житомирської міської ради і отримали відповідь: немає кому коментувати. Усі у відпустці. Пробувши цілу годину на пішохідній вулиці, ми не побачили жодного муніципала. Валентина Петрук, Ілона Осатая, телеканал СК1.